Вітаю вас! З вами Тетяна Бажанар і програма «Територія надзвичайних подій». Підводимо підсумки життя півдня Одеської області за минулий тиждень. На Одещині міліціонери викрили посадовця, який намагався знищити пам'ятник історії. Днями одеські правоохоронці викрили трійцю автовикрадачів. В обласному центрі затримано троє медпрацівників, котрі вимагали гроші у хворих. Прикордонники Котовського загону затримали автомобіль, що нелегально перевозив майже 500 ящиків контрабандних сигарет. У Білгород-Дністровському затримано податківця при отриманні хабара. На минулому тижні правоохоронці отримали інформацію про те, що голова однієї з сільських рад Одеської області відвів у довгострокову оренду товариству з обмеженою відповідальністю земельну ділянку, на якій розташувався пам'ятник воїнам, загиблим у роки Великої Вітчизняної війни. Під час обшуку на ділянці біля бетонної огорожі було виявлено фрагменти пам'ятника обеліска, що був встановлений у селі ще у 1973 році та рішенням Одеського облвиконкому прийнятий під охорону держави як пам'ятник історії місцевого значення. На момент візиту міліціонерів постамент був повалений та закопаний у землю. Правоохоронці провели розкопки, у ході яких на глибині приблизно 1,5 метра було виявлено обеліск довжиною майже 7 метрів та 1,5 метри завширшки. На монументі збереглись фрагменти написів, а також залишки дати, відлитої з бронзи. Встановлено, що вказаний пам'ятник був зруйнований ще у 2008 році за попередньою домовленістю між головою сільської ради та керівництвом товариства з обмеженою відповідальністю, якому в подальшому було передано земельну ділянку. За свою згоду у цьому питанні представник влади отримав неправомірну вигоду. Наразі відносно посадовця розпочате кримінальне провадження за кількома статтями. Встановлюється коло осіб, причетних до незаконного руйнування і пошкодження об'єкту культурної спадщини. Розслідування триває. А ось вже на минулому тижні до міліції із заявою звернувся 25-річний одесит та повідомив, що невідомі особи викрили його власний автомобіль марки ВАЗ-2106. Упродовж декількох годин після вчинення злочину підозрювані у кримінальному правопорушенні були встановлені та разом із викраденим авто доставлені до райвідділу. Ними виявилися троє жителів Одеської області віком від 19 до 21 року. Усі вони разом навчались у середньому спеціальному навчальному закладі міста. Не маючи бажання у подальшому чесно працювати за професією, хлопці вирішили заробляти злочинним шляхом. Вони домовились, що викрадатимуть автомобілі та перепродаватимуть їх, а отримані гроші розділятимуть між собою. В момент затримання правопорушників у одного з них при особовому огляді правоохоронці виявили зброю, яку було вилучено та направлено до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру для проведення експертизи. Наразі працівники міліції перевіряють правопорушників на причетність до інших можливих незаконних заволодінь транспортними засобами.
Днями слідчим відділом Одеського міського управління міліції завершено досудове розслідування відносно посадових осіб міжрайонної медико-соціальної експертної комісії, члени якої вимагали та отримували неправомірну вигоду від хворих громадян. Голова та двоє лікарів міжрайонної медико-соціальної експертної комісії, які протягом тривалого часу вимагали і отримували незаконні винагороди від громадян чотирьох районів Одеської області за привласнення і підтвердження групи інвалідності, були затримані на початку року. Протизаконний бізнес, організований групою заповзятих медпрацівників, приносив їм стабільний дохід. За видачу довідок медики систематично вимагали у людей гроші, і більшість з них погоджувалися платити. Однак такий порядок речей далеко не всім припав до смаку. Знайшлися свідомі громадяни, яким ситуація, що склалася, вкрай не сподобалася. Вони звернулися із заявами до міліції. Після цього при отриманні чергової названої жадібними медиками суми в розмірі 1 тисячі гривень кримінальне тріо затримали на гарячому. Наразі відносно медичних працівників відкрите кримінальне провадження. Згідно чинного законодавства, їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю терміном від 3 років з конфіскацією майна. 10 квітня неподалік українсько-молдавського кордону було виявлено майже 500 ящиків сигарет білоруського виробництва на загальну суму близько 2,5 мільйонів гривень. До речі, це вже не перший випадок, коли контрабандисти для переправки та перевантаження тютюнових виробів користуються послугами поштових перевізників. Про зберігання та можливе незаконне перенаправлення сигарет вглиб України однією з фірм поштових перевізників прикордонники Котовського загону дізналися завчасно. Про це співробітники Держприкордонслужби повідомили представників СБУ, МВС та Міндоходів і разом перевірили можливі місця накопичення сигарет. Також було встановлено транспортний засіб, яким порушники намагалися перевезти товар. Невдовзі спільна міжвідомча група на околиці міста Котовськ зупинила автомобіль «Рено Преміум». В ньому виявили майже 500 ящиків сигарет білоруського виробництва без акцизних марок. Попередня вартість тютюнових виробів сягає близько 2,5 мільйонів гривень. Використовуючи підроблені документи, їх намагалися перемістити на Західну Україну. Наразі проводяться заходи щодо встановлення осіб, причетних до даного правопорушення, та з'ясовуються всі обставини правопорушення. 10 квітня співробітниками УВБ Головного управління Міндоходів і прокуратури Одеської області було затримано податківця під час отримання неправомірної вигоди, яка склала 40 тисяч гривень. Встановлено, що керівник одного з управлінь Білгород-Дністровської податкової інспекції проводив планову виїзну перевірку дотримання законодавства на приватному підприємстві. Посадовець вимагав від його керівництва 40 тисяч гривень, залякуючи донарахуванням значних сум штрафних санкцій за нібито виявлені порушення. Неправомірну вигоду податківець одержав у два етапи в своєму службовому кабінеті, після чого був затриманий, а отримані ним гроші вилучено.
Наразі відносно посадовця відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України «Вимагання та одержання неправомірної вигоди у великому розмірі службовою особою». Триває досудове розслідування. Далі дивіться коротко про основні кримінальні і надзвичайні події Одеської області за минулий тиждень. 7 квітня уночі за невстановлених обставин у селі Шабо Білгород-Дністровського району виникло загорання даху житлового будинку на площі 80 метрів квадратних. Пожежні завчасно прибули та ліквідували загорання, не давши вогню розповсюдитися на будинок. Загиблих та постраждалих немає. Цього ж дня по обіді у Білгород-Дністровському 14-річний підліток, керуючи мопедом, не впорався з керуванням та зіткнувся з деревом. В результаті ДТП хлопця з тілесними ушкодженнями доставлено до лікарні. Встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Відкрите кримінальне провадження за ознаками статті «Порушення правил безпеки дорожнього руху». 8 квітня о першій годині ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про ДТП у місті Рені. Як з'ясувалося, 20-річний водій автомобіля, не впоравшись з керуванням, врізався у придорожнє дерево. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій надали допомогу по вилученню трьох постраждалих – водія та двох пасажирів. Врятованих молодих людей було госпіталізовано каретою швидкої допомоги до Ренійської центральної районної лікарні. Стан здоров'я постраждалих розцінюється як тяжкий. Обставини події встановлюються. 9 квітня до служби порятунку 101 міста Кілія надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Татарбунарській. Рятувальники ліквідували загорання моторного відсіку та салону автомобіля «Мазда 6» на загальній площі 3 метри квадратних. Припустима причина пожежі – занесення джерела запалювання ззовні невстановленою особою. Загиблих та постраждалих немає. 11 квітня близько 15 години за повідомленням чергового міліції в селі Петрівка Тарутинського району у приватному домоволодінні виникло загорання постільних речей та килиму. Внаслідок пожежі загинуло дві особи – власник та його дружина. Пожежу ліквідовано населенням. Обставини події та причина пожежі встановлюються. 14 квітня до служби порятунку 101 Білгород-Дністровського району надійшло повідомлення про те, що у селищі міського типу Затока в спортзалі школи були помічені змії. На місце виклику було спрямовано відділення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники обшукали спортзал та сусідні приміщення, але змій не було виявлено. Загиблих та постраждалих немає. На минулому тижні співробітниками Білгород-Дністровського відділу міліції встановлено 19 фактів шахрайських дій з боку 42-річного приватного підприємця, який під приводом продажу нових автомобілів брав гроші у жителів міста та умови угод не виконував. Таким чином, шахрай заволодів грошима в сумі майже 300 тисяч гривень. Відкрите кримінальне провадження за ознаками статті 190 «Шахрайство». Триває слідство.
До чергової частини Білгород-Дністровського міського відділу міліції надійшло телефонне повідомлення про те, що 7 квітня о 8 годині працівники РКК «Південний» під час мирного зібрання вступили в сутичку з представниками товариства «Ліверман Україна», під час якої невідомі особи застосували пневматичну зброю. Правоохоронцями затримано п'ятеро осіб, які брали участь в конфлікті. У відношенні обох сторін конфлікту відкрите кримінальне провадження за ознаками статті 296 «Хуліганство». Триває слідство. На цьому це поки всі новини за минулий тиждень. Якщо ж ви стали свідком надзвичайних або кримінальних подій, то розповідайте про них на нашій сторінці в групі «Телеканал Бессарабія» соціальної мережі ВКонтакті. З вами була Тетяна Бежанар. Зустрінемося через тиждень.